Воно здатне відкривати приховане, показувати майбутнє або минуле, а також з'єднувати наш світ із потойбічним. Від прадавніх часів цей предмет супроводжував людину в її побуті, ритуалах та віруваннях, залишаючи по собі чимало цікавих легенд та обрядів. Дзеркало в українській міфології має глибоке символічне значення та часто сприймалося як містичний предмет, а точніше, як своєрідний портал між світами. Воно могло показувати те, що не бачать очі, відображення душ, духів або майбутніх подій. Дзеркала асоціювалися з магією і небезпекою, адже вони віддзеркалювали не тільки зовнішність, а й душу людини. Часто їх сприймали як ворота до паралельного світу, звідки можуть прийти як добрі, так і злі сили. У народних обрядах дзеркало використовували для ворожіння, особливо під час святок на Івана Купала чи Андрія. Дівчата намагалися побачити судженого, заглядаючи в дзеркало опівночі при свічках, що створювало особливу таємничу атмосферу. Вважалося, що в цей час можна побачити не тільки майбутнього чоловіка, але й отримати важливі попередження від духів. Але найвідоміша постать, що приховує у собі глибокі архетипи та колективні страхи, це демонічна істота на ім'я ДЗЕРКАЛИЦЯ. ДЗЕРКАЛИЦЯ – це жіночий дух, який зазвичай живе у дзеркалі. Її поява пов'язана зі смертю, хворобами та іншими нещастями. Часто її уявляють як тінь, яку можна побачити у дзеркалі, якщо дивитися у нього вночі або під час певних магічних обрядів.
Вважається, що дзеркалиця з'являється, якщо довго вдивлятися в дзеркало у темряві або якщо підходити до нього опівночі. Вона може заманювати людей у дзеркальний світ, звідки вже немає вороття. Дзеркалиця – це уособлення тих страшних і невідомих речей, які можуть статися з тим, хто ризикує зазирнути за межі звичайного повсякденного світу. Існують різні версії щодо походження цього образу. Одні джерела стверджують, що дзеркалиця – це дух покійниці, яка за життя мала тяжкий гріх або була вбита при загадкових обставинах. В інших версіях вона є результатом магічних ритуалів, коли хтось навмисне викликав цей дух для виконання певної задачі. Незалежно від походження, дзеркалиця завжди несе в собі загрозу, небезпеку і невідомість. Дзеркалиця прив'язується до місця проживання так само міцно, як і домовик. Вона любить дивитися на знайомі обличчя та знайомі предмети. Коли всі сплять, безсонна дзеркалиця іноді бавиться тим, що показує сама собі все, що їй запам'яталося за день, тому обізнані люди не радять виглядати у дзеркало вночі. Дзеркала здавна вважалися магічними предметами в багатьох культурах. В українській традиції вони асоціювалися з душею людини, зображали її приховану сутність. Дзеркало могло стати інструментом для контакту з потойбічним світом. Дзеркалиця, як втілення небезпечної сили дзеркала, стала важливим елементом української міфології. Вона символізує ті страхи і таємниці, які приховані в цьому предметі. Водночас вона є попередженням: не варто надмірно захоплюватися спробами заглянути за межі світу живих. Образ дзеркалиці неодноразово з'являвся в українській літературі, де він набував різних інтерпретацій. У творчості деяких авторів дзеркалиця виступає як символ провини або нещасної долі, щось, що може відкрити приховане та показати людині її справжнє обличчя. Дзеркалиця може бути проекцією людської свідомості, яка стикається зі своїми найбільшими страхами.
У фольклорних записах, зібраних українськими етнографами дев'ятнадцятого-двадцятого століть, дзеркалиця описується як дух, якого можна побачити вночі у дзеркалі. А ось і одна з зібраних історій. Оповідання говорить про дівчину, яка з цікавості вирішила викликати дзеркалицю, дивлячись у дзеркало опівночі. Результатом стало те, що вона побачила своє власне спотворене обличчя, після чого почала поступово втрачати розум і зрештою померла від таємничої хвороби. Образ дзеркалиці можна пов'язати з іншими міфічними постатями українського фольклору, такими як русалки, мавки або потерчата, які також пов'язані з таємничими і часто небезпечними аспектами природи та людської свідомості. Вони, як і дзеркалиця, уособлюють ті сили, які живуть на межі між світами і здатні впливати на долю людини. В українському фольклорі дзеркалиця може виступати як провісник смерті або нещастя. Її поява вважалася поганим знаком, і люди, які бачили її, часто незабаром помирали або втрачали близьких. У цьому контексті дзеркалиця не просто демонічна істота, але й певною мірою месник за порушення меж між світами. Найбільша радість для дзеркалиці – це коли її дзеркало пускає сонячних зайчиків. У ту коротку мить, поки сонце дивиться в дзеркало, його мешканка залишає свої межі, виривається на волю в наш світ і, ставши частиною денного світла, встигає оглянути всі куточки землі та всесвіту, а потім щаслива повертається у своє дзеркало. Сьогодні дзеркалиця продовжує надихати як українських письменників, так і кінематографістів. Образ жінки в дзеркалі, що несе загрозу, часто використовується в сучасних горорах і трилерах, відображаючи споконвічний страх людини перед невідомим та невпізнаваним. Таким чином, дзеркалиця є однією з наймоторошніших і найзагадковіших постатей української міфології. Її образ живе в народних переказах та сучасній культурі, постійно нагадуючи про те, що дзеркало може бути не просто відображенням зовнішності, але й порталом у темні глибини людської душі та потойбічного світу.